Неодноразово чув від людей, котрі повертаються із закордонної подорожі, які, мовляв, там гарні будинки, які дитячі майданчики. А виявляється, що все це є у Житомирі по вулиці Бородія. Ось, наприклад, такий вигляд має квартира, де живе молода сім'я з трьох чоловік. У помешканні є автономне опалення, теплозберігаючі вікна, броньовані двері і, головне, комфорт. Подібний мікрорайон у Житомирі за останні 20 років будується вперше.
На сьогоднішній день ми закінчили благоустрій прибудинкової території з вулиці Бородія. Ви можете бачити, що ми на сьогоднішній день там побудували велику парковку, облаштували нові тротуари і також звели зупинку громадського транспорту. Ну і також поставили нові опори громадського освітлення. Тут місце, де ми зараз стоїмо, ви можете бачити за мною, це нові дитячі та спортивні майданчики. І на сьогоднішній день тривають будівельні роботи по будинку номер 2. Це буде дев'ятиповерхівка на 168 квартир з громадськими приміщеннями на першому поверсі. Це мається на увазі фітнес-центр, поліклініка сімейного лікаря. І щодо інфраструктури, хочу ще зазначити, що зі сторони вулиці Бородія в першому будинку, на першому поверсі, ми також зводили громадські приміщення. На сьогоднішній день ми домовилися, що там буде величезний рибний супермаркет, буде ресторан і буде аптека.
Голова ради директорів компанії «Фаворит» Борислав Розенблат ознайомив гостей з ходом будівництва нового житлового комплексу. Ось враження народного депутата України, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики Геннадія Зубка та депутата обласної ради, члена виконкому Житомирської міської ради Сергія Сухомлина.
Програма, яка започаткована, вона продовжує виконуватися, тому що ми бачимо за собою не тільки благоустрій, який дозволяє дітям дивитися в майбутнє, а й продовження цього будівництва в другу, третю чергу. А саме головне, що це не тільки питання новобудови, це питання нової якості, нового стилю життя. Це питання того, що Україна, яка сьогодні прагне до євроінтеграції, сьогодні в Житомирі на такому прикладі показує, яким чином ми самі, житомиряни, можемо зробити так, щоб ми відчули, що таке ЖЕК, що таке якісні послуги, що таке якісний благоустрій, що таке діти, які можуть вийти в двір, і ми можемо бути впевнені в їх безпеці.
Для меня этот микрорайон является примером того, каким должен быть город в будущем. С одной стороны, это замечательные детские площадки, это строительство, это теплые чистые дома с хорошими подъездами и со счастливыми жителями.
А діти тим часом бавились на новому багатофункціональному майданчику зі спеціальним м'яким покриттям. Проводити тут час разом з батьками прийшла малеча із сусідніх будинків.
Чудово, що такий майданчик зробили для діток. У нас в Житомирі дуже мало таких майданчиків. Якби були такі хоча б до декілька дворів один, вже було б гарно.
Мені дуже, ну, подобається це все, бо не просто бігаєш по вулиці, а вже по площадці бігаєш і вдома дуже гарно.